У мене запитання до представника Міністерства оборони в першу чергу. Скажіть, будь ласка, наскільки мені відомо, серед функцій Міністерства оборони немає функцій проведення антитерористичних операцій. Що робить Міністерство оборони під час проведення антитерористичних операцій, і як ви, як людина, яка знається на законах, можливо, пояснюєте свою присутність Міністерства оборони під час антитерористичної операції? Чому не привести все це до, так, як воно, власне, виглядає? І питання до представника НАТО, відповідно до партнерів по НАТО. Яким чином ви це сприймаєте? Як ви собі це пояснюєте? Чому в антитерористичній операції, яку має проводити СБУ, бере участь Міністерство оборони? Дякую.
Дякую. Хочу нагадати, що представник Міністерства оборони має ім'я і прізвище, мене звати Ігор Долгов. Ще раз. Тепер по суті питання того, що ви задали. Я так розумію, що точну чисельність підрозділів Служби безпеки України ви назвати не зможете, бо це є закрита інформація. Але оцінити можете. Оцінку таку може зробити кожен експерт і аналітик безпекового сектору, і ця оцінка, скоріш за все, призведе вас до висновку, що чисельність підрозділів Служби безпеки України не перевищує, вона кінець кінцем визначена законодавством, не перевищує 8 тисяч. Тепер порівняйте це з цифрою підрозділів сепаратистів та регулярних російських військ, які знаходяться на території нашої держави в окупованих частинах Донецької і Луганської областей. Це 41 тисяча. Співставні сили чи ні? І що ми хочемо? Демонструвати послідовність і відданість застарілим законам чи відвоювати свою територію? Це головне питання, як на мене. А ще краще поїхати на передову і подивитись, хто і що там робить. Дякую.